Всім привіт! З вами знову Кошик Здоров'я. Тема, яку я хочу сьогодні до вас донести, це захист від ґрунтових шкідників. Це доволі, скажімо так, актуальна тема, тому що шкідників в ґрунті доволі багато і вони різноманітні. Ділюся з власного досвіду, якими препаратами я користувався. А користувався я трьома, залишив два. Один, про один маю негативний відгук, <clears throat> і ці два, які залишилися, я вам зараз про них коротенько розповім. Ось ті два препарати, які я залишив, і користуюся ними вже третій рік. Перший препарат – це ензим виробник Вінницький ензим Біотех Агро, називається препарат Ентоцид Метаризин. Другий препарат – це рідкий, він доволі м, легкий в застосуванні і, скажімо так, про кожен із них зараз розповім. Цим препаратом користуюся під час осіннього основного обробітку ґрунту, мішаю його з піском один грам на один метр квадратний. Розвожу його піском пів відра раз і пів відра два. Це на одну теплицю на е, дві сотки. Бо в одному відрі перемішати якісно доволі складно. Е, вношу осінню і вношу весною, коли скосив сидерати і заробляю в ґрунт, я вношу його також і весною, для того, щоб е, зменшити популяцію ґрунтових шкідників. Ось цей препарат, він в рідкій формі, доволі гарно його застосовувати легко. Розводжу його водою, з розрахунку там двадцять мілілітрів на десять літрів води. І додатково проливаю через систему зрошення, проливаю всі рослини. Для внесення під зрошення я роблю трошки більш концентрований розчин, сорок мілілітрів на десять літрів води. Проливаю спочатку просто водою, хвилин п'ять-сім, щоб все пролилося, скажімо, щоб все капало з усіх крапельниць крапельного зрошення. Потім включаю через інжектор, всмоктую його в систему і відповідно по всім рослинкам, по всім крапельницям воно розходиться. десять літрів воно виливає, виливає десь за п'ять-сім хвилин. Все, і потім дві-три хвилини промиваю чистою водою і все, на цьому все. Так що результати, результати, я задоволений роботою цих препаратів. До цього один рік скористався препаратом Метавайт, також в порошкоподібній формі. Щось мені не сподобалося, бо на наступний рік у мене цього не знав, цих препаратів. На наступний рік в мене випало тридцять відсотків рослин, ну, пошкоджено було. Совкою було пошкоджено тридцять відсотків із загальної кількості. Тому я відкинув і ці препарати користуюся сам. Ну і е, хто має можливість, бажання, раджу також і вам захищатися від ґрунтових шкідників. Спектр дії доволі широкий. В інструкції все є, ну, в принципі, тут і намальовані шкідники ґрунтові, які шкодять рослинам. Так що всім па-па!